Що вибори до Верховної Ради України менше місяця.
Антитерористична операція, перевибори та російський газ – ключові тези, яких торкнувся в ході своєї прес-конференції народний депутат України волинянин Ігор Єремеєв.
Ми на залізниці перекривають дорогу виїжджають. Ви знаєте, що багато їздили, зробили багато роботи, запровадили таку ініціативу, як тоді би у нас два рази
Зокрема, він зазначив, його власні судження по кожному з цих питань на сто відсотків збігаються з думкою колег із фракції «Суверенна європейська Україна», але про все по порядку. Донбас і Луганщина, анонсував нардеп, споконвічні наші території, тож будь-яка присутність на цих землях озброєного люду та ще й з паспортами нерезидентів України автоматично заганяє їх у ранг загарбників. Диверсійно-підривна робота, променади на танках, агітація за відокремлення областей не додає честі й тим горе-українцям, котрі купилися на московську пропаганду. Для таких часу опам'ятатися, каже Єремеєв, було дано предостатньо. Відтак нинішній мирний план, озвучений президентом, швидше за все ні до чого позитивного не призведе. Сепаратисти встигнуть віддихатися і ще з більшим завзяттям ринуться в бій.
всім були змушені вести активну фазу і навіть неможливо.
А це може потягти за собою нові втрати серед проукраїнсько налаштованих сил.
Я вважаю, що це вища форма ввести військовий стан для того, щоб мати можливість в повній мірі використати армію і для того, щоб якомога короткий термін часу зачистити територію. На моє глибоке переконання, мирний план не може спрацювати. На превеликий жаль. Нема, розумієте як, розходяться і задачі і цілі. Ми хочемо миру, а вони виставля... а вони розпочинали війну заради іншої ідеї. Не отримавши відповіді на свою ідею, вони далі будуть продовжувати війну.
Народні депутати України Степан Івахів, Ігор Єремеєв та Ярослав Єлан в Миколаївській області.
Пояснення такому радикалізму є. Нардеп неодноразово бував у зоні АТО. Відтак настрої армійців йому відомі не від третіх осіб.
Раніше, коли військовослужбовці цієї ж бригади були на Донбасі, народні обранці об'їхали кілька блокпостів і особисто передали солдатам закуплені ними бронежилети, тепловізори, прилади нічного бачення та біноклі.
І їздив туди Єремеєв не з порожніми руками. Разом із колегами закупив вже понад тисячу бронежилетів, дизель-генератори, тепловізори, біноклі, розгрузки. Цього спорядження ним та однодумцями з фракції було передано на двадцять мільйонів гривень.
Особисто пересвідчитись в тому, що результати роботи комісії Міноборони втілюються на практиці, Степан Івахів
А ще за сприяння волинянина йде випробовування першого вітчизняного бойового безпілотника.
Має можливість е, вести спостереження в радіусі тридцять кілометрів. Е, він обладнаний приборами нічного бачення, тепловізорами. Він веде відео і фотозйомку і е, зв'язаний з джі пі ар ес е, навігацією і має можливість перевозити на борту своєму до п'яти кілограмів вибухової речовини і точечно е, вести, ну, скажімо, бомбування або точно знищувати окремі об'єкти. Міністерство оборони України підтримало цю ініціативу, і ми надіємося, що перша партія три безпілотника найближчим часом буде готова, і ми зможемо провести навчання і відправимо їх на схід, для, особливо це важливо для пограничників, щоб проглядати периметр кордону.
Ще одна теза, озвучена депутатом, це перевибори до Верховної Ради.
У дві тисячі шостому році я перестав бути
Вони обов'язково мають бути, але тільки після стабілізації ситуації на сході держави, щоб на вирі військового часу не прийшли до парламенту одіозні сепаратисти.
звернувся до міністра оборони України з вимогою негайно вивести п'ятдесят першу бригаду із зони ведення антитерористичної операції та призначити спеціальну комісію Міноборони.
Для того, аби політики часом не передумали щодо перевиборів, Суверенна європейська Україна наполягатиме, щоб відразу три сторони – Рада, Кабмін і президент – підписали меморандум, в якому обумовлюватиметься чітка дата і час старту виборчого процесу.
зупинити війну такими кроками, ви партійна структура. Це відповідь на Знаєте, що Єремєєв, Мартиняк, Івахів, ми неодноразово це говорили, звертаємося.
Мають також бути затвердженими певні зміни до Конституції. Є у волинян і інші прогресивні ініціативи, пов'язані із соціальною сферою.
Ви знаєте, що наша фракція «Суверенна європейська Україна», власне, я як народний депутат, ми наполягаємо на тому, щоб ще ця Верховна Рада прийняла в другому читанні наш закон Єремєєва, Литвина, Івахіва, Мартиняка щодо відміни пенсійної реформи. Він в першому читанні прийнятий. Ми на цьому наполягаємо. Ми також наполягаємо на тому, щоб була відмінена медична реформа і був проголосований на мораторій на закриття середньоосвітніх шкіл. Також на цьому тижні ми проголосували, але на превеликий жаль не вистачило голосів, і повернемося на слідуючому робочому тижні до закону сорок вісім дев'яносто п'ять про накладання мораторію на валютні кредити. Це вже інша справа.
Відтермінування депутатських канікул – ще одна ініціатива волинянина.
Це не популярне рішення, воно не приведе до підняття рейтингу влади.
Рада має працювати, комітети теж. Війну та газові питання, мовляв, залишати на призволяще не можна жодним чином.
Переглянути, правда, на робочому Раді по списках будь-якої політичної сили сьогодні, чи то на відстані триста кілометрів тримає літак, є платформа і
До речі, Єремеєв цілковито схвалює судові ініціативи України щодо північної сусідки. Каже, росіяни настільки загралися із спекуляцією на блакитному паливі, що час їх привести до юридичної пам'яті.
це
Та чи вдасться це зробити європейському арбітражеві – ще питання. Між тим, українцям давно уже слід зіскочити з кремлівської газової голки, слід домовлятися про реверс тією самою Європою.
забезпечити електрорежим. Ми на цьому тижні повністю всі блокпости забезпечені генераторами. Ми вже туди відправили.